Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 2, 13, 28. І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сиділи з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть з митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Учні ж Йоанна й фарисеї постили, і приходять до Ісуса та й кажуть: «Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, й тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино, а й бурдюки. Лише нове вино у нові бурдюки». Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому й кажуть: «Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено?» А він їм: «Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів він сам і ті, що з ним були, як він за первосвященика Авіатара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий владика й над суботою. Амінь. Євангеліє від Марка 2, 13, 28. Покликання Матея про піст, старе і нове. Апостоли зривають колосся в суботу.
Ісус завжди першим бачить людину. Він бачить її серце і знає, що може зробити для того, щоб грішник покаявся. Ісус їсть і п'є з грішниками, бо вони відкриті на Нього, бо вони готові прийняти Спасителя світу. А ті, що вважають себе праведними, нікого не приймають. Ісус пояснює. Лікаря потребують хворі, а не здорові, тому Ісус прийшов до грішників, а не праведників. Ісусе, відвідай кімнати мого серця. Я грішник і схиляюся до Тебе. Благослови і освяти мене до Твоїх справ, до добра, любові, миру. Навколо Івана зібрані були його учні, і вони вирішили, що Іван є Месією. Ще й до другого століття була секта учнів Івана. Дехто з них приступили до Ісуса, і Ісус навчає, що на все свій є час. На піст є час суму, на святкування є час радості. По природі ті, хто радіє, не можуть давати сумних, бо це лицемірство видно. Ісус вносить нову правду, яку треба прийняти, а не приклеювати до старих, часом вигаданих людьми правил і законів. Учні Ісуса, бувши людьми і зголоднівши, зривали і їли колосся пшениці. Фарисеї розказують, що це субота, але Ісус захищає учнів і говорить, що субота встановлена для людини, а не людина для суботи. Шанувати свято чи неділю ми повинні, але не для шкоди собі чи людям. Бо людина є вінець творіння Бога, а неділя – це ще один день в році. Тож треба стримуватися від необов'язкових справ, щоб їх не робити в свято, але віддати день Богові. Але життєві такі щоденні справи, які не можна перенести, можна робити в неділю і свято. Ісус проливає світло на важливі речі, щоб їх правильно розуміти, сприймати і виконувати на славу Бога. Цікаво, що можна було в той час ходити по ланах і зривати колосся, але якщо їсти тільки собі, не набирати в кишені. Це не вважалося за крадіжку. А Ісус з учнями йшли голодні. І цікаво теж інший факт, що Ісус сам не порушував правила, але коли його учні порушували, Він їх захищав. Учні нічого не крали, тільки їли, бо були голодні.
Я приймаю рішення йти за Ісусом на Його умовах. Його слова – це найвищий авторитет, вищий від всяких усних передань. Приймаю рішення вдягнутися в новий одяг, який приніс Ісус, щоб правильно жити з шаною до Бога і подякою для Нього, святкуючи неділю і свято. Дух Святий, веди мене. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, благословенного справ, благословенного входу і виходу. Амінь.